Діти без школи, бо керівники двох громад не можуть домовитись. У Рівненському районі збираються закрити школу. Знаходиться вона у селищі Клевань і вчиться там майже 400 дітей. Більшість з них з сусідньої Зорянської громади. Влада Клевані порахувала, що своїх учнів простіше перевести в інші навчальні заклади, а ліцей закрити. Бо у бюджеті немає грошей на його утримання. Батьки шоковані, збираються перекривати дорогу.
Між двома громадами Рівненського району піднявся градус напруги. Клеванська територіальна громада хоче реорганізувати ліцей номер 1, адже із 363 учнів 235 із сіл сусідньої Зорянської громади. Саме тому утримувати заклад за свій кошт тут більше не хочуть. Батьки учнів не приховують свого обурення.
Нам, як це, географічно підходить ця школа, територіально, так.
Наші діти приносять вам освітню субвенцію, це робочі місця, ви утримуєте заклад. Якби не було дітей Зорянської громади, як би працював ліцей на 120 дітей?
Умовою утримання закладу і надалі голова Клеванської громади називає співфінансування за умову, якщо у бюджеті Зорянської територіальної громади на 2023 рік передбачать справедливу суму компенсації за навчання їхніх дітей.
Ми приїхали з одним – ваше співфінансування на утримання ліцею номер 1. І закриємо це питання. Ви нам скажете, дасте гарантію, або ви нам скажете: Галина Йосипівна, ми приїдемо, ми порахуємо комісійно, щоб не так просто на словах, звідки взяли. Отут ми стільки дамо, а більше ми не дамо, бо ви не заслуговуєте.
Голова Зорянської тергромади Михайло Олійник у відповідь пропонує покрити 75% витрат на комунальні послуги. Пояснює, йдеться про суму у близько 1 мільйон гривень.
Підкреслюю, це довіз, автобус, витрати, це електроенергія, вода, газопостачання, вивіз сміття. Буде виділятися 75% в бюджеті 2023 року. Буде виділятися 75 плюс 10.
З цим у Клевані не погодились, мовляв, аби заклад і надалі існував, від Зорі треба не багато і не мало – 2 мільйони 900 тисяч гривень. Це 65% від суми, яку витрачають на ліцей. Кажуть, це справедливо, адже такий відсоток і дітей Зорянської громади, які там навчаються.
Ця сума в еквіваленті натуральні показники – це 2 мільйони 909 тисяч в 2022 році. То 75% від цієї суми чи 75% від 5 мільйонів 318, які йдуть в загальному на заклад. Це дуже важливо, тому що сума відразу відрізняється.
Зійшлись на тому, що всі витрати потрібно підрахувати, а на це треба час. Чому це не зробили за 2 роки, протягом яких і існує ця проблема між громадами, питання відкрите.
Це просто сором, це сором, це я не знаю, як назвати. Ми стали заручниками цієї ситуації.
І страждають від цього діти. І чим далі ми заглиблюємося в цю ситуацію, тим більше який зав'язується вузол, і ми його не можемо розв'язати. Наш заклад, і я як представник адміністрації, як голова, керівник закладу, я не можу вплинути на цю подію і на цю, я навіть не бачу, як може розв'язатися ця ситуація, тому що це все залежить тільки від очільників двох громад.
Батьки не приховують свого обурення, мовляв, дадуть оцінку своєму керівництву на наступних місцевих виборах, а поки не дадуть закрити очі на свою проблему, обіцяють протестувати та навіть перекривати дорогу.
Ви тільки говорите, що на рік віднесемо, на півроку, і через рік у нас знов зустріч, зустріч, зустріч. Скільки ми раз зустрічалися в Клеванському ліцеї вже? Скільки раз? Скільки ви двох приїжджали?
Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.